Друзі, привіт! Сьогодні у мене старий і дуже смачний пляцок «Мідний вершник». Тут чудово поєднуються ніжні медово-макові коржі, а також смачний крем зі згущенкою. Раніше такий пляцок обов'язково був серед весільної випічки, і він був дійсно улюблений багатьох. Тільки подивіться, який м'якенький і гарний він виходить, обов'язково спробуйте. Отже, спочатку приготуємо медові коржі. Для цього до меду додаємо вершкове масло і цукор. Відправляємо це все на водяну баню і варимо, постійно помішуючи до повного розчинення цукру. Окремо у мисці вінчиком перемішуємо яйця. І постійно помішуючи, поступово, потрохи додаємо їх до медової маси. Важливо, щоб медова маса не була занадто гарячою. Далі додаємо сюди соду і перемішуємо. Продовжуємо варити цю масу ще п'ять-сім хвилин. Протягом цього часу вона повинна посвітлішати і збільшитися в об'ємі. Готову медову масу забираємо з плити і охолоджуємо до кімнатної температури. Коли маса охолоне, починаємо поступово додавати борошно у декілька етапів, помішуючи вінчиком. І коли тісто стане уже таким густішим, що його буде важко перемішувати вінчиком, перекладаємо на робочу поверхню, посипану борошном, і вимішуємо все руками. В результаті виходить ось таке еластичне і м'яке тісто. Загортаємо його харчовою плівкою і відправляємо у холодильник на одну годину. Коли тісто охололо, формуємо із нього ось таку ковбаску і ділимо на шість рівних частин. Із кожної такої частини формуємо кульку і розкачуємо тоненько одразу на пергаменті, на якому будемо випікати. Потрібно слідкувати, щоб корж був такого ж розміру, як і форма. Перекладаємо корж у форму і випікаємо у духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно шість-сім хвилин. Важливо не пересушити ці коржі. І точно так само випікаємо решта медових коржів. Для макового коржа яйця збиваємо із цукром до утворення світлої пишної маси. Окремо до сметани додаємо амоній, перемішуємо і ось цю сметанну масу додаємо до збитих яєць. І знову все перемішуємо міксером. Далі сухий мак потрібно перемолоти у чаші блендера або ж кавомолкою і додати його до тіста. Та це все добре перемішати. Наприкінці додаємо борошно і замішуємо тісто на низьких обертах міксера.
Перекладаємо тісто у форму, застелену пергаментом. Важливо, щоб розмір форми був такий же, як і для медових коржів. Випікаємо при сто сімдесят градусів приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Виймаємо корж із форми і зрізаємо шапочку. Далі рівномірно розрізаємо корж на дві рівних частини. Таким чином виходить два макових коржі. Для крему потрібно збити міксером м'яке масло, а також в окремому посуді збити згущене молоко. Тоді до збитого масла поступово додаємо згущенку і збиваємо це все разом. Важливо, щоб і масло, і згущенка не були холодними, а однакової температури. Наприкінці за бажанням додаємо коньяк або інший міцний алкоголь і збиваємо все разом. І також до крему додаємо подрібнені волоські горіхи. Ось такий густий та пишний виходить крем, і це дійсно дуже смачно. Коли все готове, можемо збирати пляцок. На низ складемо один медовий корж і добре змащуємо його кремом. Складаємо у тій послідовності, як у моєму відео. Зверху пляцок змащуємо шоколадом і відправляємо у холодильник, щоб він просочився щонайменше дванадцять годин.